Увага, творці бойових машин! Час об'єднати зусилля та втілити ваші задуми у життя. Першим кроком на цьому шляху стане написання промпту, детального опису вашого автомобіля. Це не просто набір слів, а чітка інструкція для інструментів штучного інтелекту, таких як Gemini та GPT-Chat, які допоможуть вам візуалізувати та втілити вашу задум у 3D-модель. Пам'ятайте, чим детальніше ви опишете свій автомобіль, тим кращим буде результат. Ось декілька порад, які допоможуть вам створити вдалий промпт. Детально описуйте все, що стосується вашого автомобіля, його зовнішній вигляд, характеристики, озброєння. Пишіть чітко, уникаючи двозначності та неточностей. Чим краще ви пропрацюєте свій промпт, тим кращим буде результат. Не бійтеся експериментувати та шукати нові рішення. Ваша креативність – це ваш головний інструмент. Я вірю, що ви зможете створити чудові промпти та вразити нас своїми унікальними військовими автомобілями. Другим кроком стане завантаження створеного промпту в GenCraft. Перейдіть на вебсайт GenCraft. Створіть обліковий запис або увійдіть до існуючого, це безкоштовно і займе лише кілька хвилин. Натисніть кнопку «Створити новий проєкт» у верхній частині екрана. Введіть назву свого проєкту. У меню «Тип проєкту» оберіть 3D-модель. Скопіюйте та вставте свій промпт у текстове поле «Промпт». Оберіть будь-які додаткові налаштування. Наприклад, ви можете вибрати стиль 3D-моделі, роздільну здатність та інші параметри. Натисніть кнопку «Створити». GenCraft почне використовувати штучний інтелект, щоб створити 3D-модель на основі вашого опису. Не забудьте додати будь-які важливі деталі, такі як колір, матеріали, озброєння та середовище, в якому буде використовуватися ваш автомобіль. Після того, як GenCraft створить вашу 3D-модель, ви зможете переглянути її, внести зміни та завантажити або поділитися нею з іншими. Бажаю успіхів!